Давайте сьогодні подивимося, хто ви для свого роду, як вас бачать предки, хто ви для родової системи. Ну так, ви душа, яка пропрацьовує родову карму, розплутує ті самі родові кармічні вузли. Ви та душа, яка має відпрацювати те, що не вдалося попереднім поколінням, ну або ж навпаки розплутати те, що накрутили і нав'язали попередні покоління. Ви для роду надія. Надія виправити проблеми цього роду, розвити його. Ви дуже важливі для своєї родової системи, оскільки на вас покладені дуже важливі завдання. Через свій досвід ви можете вивести рід на новий рівень. Тут ще паж кубків, ну тут ніяк не скажеш, окрім того, що ви улюблене дитя своїх предків, чиста світла душа, яку оберігають. Саме через вашу родову систему прийде енергія нових емоцій, любові, щирості, відкритого серця.